Україну можуть змусити до мирних переговорів з Росією через нестачу боєприпасів. Про це написали у виданні Bloomberg. Однак, за даними журналістів, є і гірший варіант. Якщо армія Росії прорве оборону ЗСУ, Кремль взагалі не матиме причини для переговорів.
За рік лінія фронту в Україні майже не зазнала змін. У Європі проблеми з постачанням боєприпасів, а в США є ознаки політичної втоми від війни. Усі ці показники можуть відкрити шанси для російського диктатора Російської Федерації Володимира Путіна, пишуть у Bloomberg.
Такі прогнози неабияк хвилюють лідерів Східної Європи. Прем'єр-міністр Естонії Кая Каллас зазначає, що деякі союзники несерйозно ставляться до оборони. Водночас глава Міністерства закордонних справ Литви впевнений, що повільне постачання боєприпасів наблизить мирні переговори.
У мене виникає занепокоєння з приводу нашої колективної здатності зробити свій внесок у перемогу, коли я бачу, що нові танки, нові ракетні системи і навіть боєприпаси не поставляють.
Додамо, за даними ЗМІ, вже наступного тижня Конгрес США відновить зусилля для ухвалення пакету допомоги Україні. Йдеться про 61 мільярд доларів, які запросив президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден. Він і його прихильники сподіваються, що законодавці схвалять пакет до кінця 2023 року. Надія Ковальчик, телеканал НТА.